Міністерство юстиції підписало меморандум про співпрацю з Міжнародною комісією з питань зниклих безвісти. Документ передбачає допомогу Україні технічними матеріалами, реагентами та апаратурою для ідентифікації людських останків та проведення експертизи ДНК. Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти буде підтримувати Україну під час розслідувань та в судових інстанціях для підтвердження того, що докази збирала не лише українська сторона, а так само й міжнародна нейтральна організація. Міністр юстиції Денис Малюська каже, що ця співпраця тривала і до підписання меморандуму, тепер її формалізували.
ДНК-експертиза, аналіз фотоматеріалів, відеоматеріалів з тим, щоб ідентифікувати зниклих осіб, хто вони є, чи вони знаходяться на території Російської Федерації, чи вони померли. Це якраз те, що роблять наші інститути, і допомога у цьому з тим, щоб ми налагодили роботу належним чином, об'єктивно, підтвердження на Заході, що ми робимо оцінку правильно, це, власне, те, що нам потрібно.
Ми зможемо верифікувати результати України. Я не кажу, що результати України не хороші, але для того, щоб боротися з дезінформацією, наводити докази для кримінальних судових процесів, дуже важливо мати неупереджену міжнародну організацію, яка може допомогти верифікувати дані.
Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти – міжурядова організація з головним офісом у Гаазі. Вже понад 25 років вона допомагає з'ясовувати долю зниклих людей у багатьох країнах. Ще з 2014 року комісія почала за зверненнями українців проводити експертизи щодо ідентифікації тіл загиблих. Фахівці лабораторії вивчають та порівнюють зразки ДНК, що були вилучені з людських останків, наприклад, знайдених у масових похованнях, і порівнюють із ДНК, отриманою через зразки слини чи крові родичів зниклих безвісти. Експерти лабораторії беруться навіть за надскладні випадки. Торік у червні Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти виявила бажання допомагати українським інституціям проводити ДНК-експертизи. 31 серпня Головне слідче управління Нацполіції підписало протокол реалізації домовленостей. Тепер меморандум укладено із Міністерством юстиції.